Доброго дня! Мене звати Дарина, я працюю координатором фірми «Евуель». Одним із моїх проєктів є проєкт «TECHNISAT». Це завод, який знаходиться в місті Сім'яніця недалеко від Вроцлава. Ходімо, я зараз вам його трошки покажу.
Доброго дня, мене звати Віра. Я приїхала з України. Я працюю на заводі «TECHNISAT» вже другий рік. Завод «TECHNISAT» виготовляє роутери і також виготовляє підсилювачі репітери. Це вони йдуть додатково до роутерів. На заводі я працюю оператором продукції. В мої обов'язки входить антенна збірна, програмування, скренцання. Наприклад, за дванадцять годин моїх робочих я можу змінити декілька позицій. Коли ми були приїхали перший раз, то спочатку ми були приїхали в Варшаву, ніби ми були в офісі, нас затруднили, так як має бути, і потім на протязі там декількох годин і нам ніби сказали координати, куди ми маємо, куди ми маємо їхати, і ніби дали нам роздруківку, карту, і як ми маємо добратися до свого житла. Ми працюємо дванадцять годин. Получається, одна зміна працює в денну зміну, це з сьомої години ранку до сьомої вечора, а друга зміна приходить з сьомої вечора до сьомої ранку.
Перший день, ніби як ми приїхали, в нас було школення, як і всіх. Ем, прос- Потім після школення ми ніби прийшли в, вже в цех, ніби там, де ми маємо працювати, нас, е, ніби нас поділили на зміни вже тоді. Е, як що можу сказати за перший день, ну трохи, <clears throat> трохи переживала, трохи не знали ніби м, по суті роботи, не знали, не знали, як, що ми маємо робити, але вже е, з часом ніби трохи привикли, вже знаємо, ніби вже трохи навчилися там робити роботу. Ми приїхали сюди на півроку. Е, Нам е, праця сподобалася. І м, коли нам в нас закінчилася умова, ми поїхали додому і зрозуміли, ніби що нам робота сподобалася, і вирішили приїхати сюди вже на довший термін.